Виконуємо номер 16 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Запиши три дроби, що дорівнюють. Завдання перше – 1 дев'ята, друге – 2 п'ятих. Приступаємо до виконання. Значення дробу не зміниться, якщо його чисельник і знаменник помножити на одне й те саме відмінне від нуля число. Помножимо і чисельник, і знаменник на число 2. Отримаємо дріб 2 вісімнадцятих. Помножимо і чисельник, і знаменник на число 3. Отримаємо 3 двадцять сьомих. Помножимо і чисельник, і знаменник на 4. Отримаємо 4 тридцять шостих. Отже, записуємо відповідь. Ми записали три дроби, це 2 вісімнадцятих, 3 двадцять сьомих і 4 тридцять шостих, що дорівнює дробу 1 дев'ята. Тепер 2 п'ятих. Помножимо також чисельник і знаменник на 2. Маємо 4 десятих. Тепер на 3. Отримаємо 6 п'ятнадцятих. Ну і давайте на 5 помножимо. Отримаємо 10 двадцять п'ятих. Записуємо відповідь. Ми записали три дроби, що дорівнюють дробу 2 п'ятих. Це дріб 4 десятих, 6 п'ятнадцятих і 10 двадцять п'ятих. Номер 16 із вправ для повторення розділу 1 виконано.